Доволі часто причини головних болей – це є напруження в шийно-комірцевому відділі. Скажіть, будь ласка, чому саме так і чи може в даному випадку допомогти масажер Air Motion Pillow?
Е, ну, справді, це є досить поширена проблема, і я би виділив дві. Перше – це стреси, і друге – це остеохондроз, яке, ну, воно торкається практично всіх людей. Е, с-, той самий шийний остеохондроз, він може супроводжуватися різними симптомами. Скажімо, коли, е, в людини відбувається защемлення нервових корінчиків чи, е, звуження міжхребцевих, е, просвітів, тоді можуть, е, артерії перетискатися. Відповідно, в людини буде скакати тиск, в неї буде крутитись голова, е, запаморочення те саме. Вона може погано себе почувати, і це дуже неприємно. Так само, коли, е, ну, якби нервовий стрес, е, можуть бути ті самі симптоми. І їх просто так таблеткою, ну, якби важко позбутися. І тому тут важливо зробити масаж для того, щоб, знову ж таки, зняти напругу в першу чергу, розслабити м'язи. Е, подушка має можливість, е, частково прогріти ці м'язи, завдяки чому, е, масаж відбувається легше, м'якше. І завдяки шийному масажу, е, якби м'язи розтягуються і, відповідно, е, людина уникає защемлень, защемлень оцих, е, корінчиків нервових. І це також запобігає остеохондрозу, тому що покращується циркуляція крові, відповідно, хрящі відновлюються трішки швидше і, е, просвіти між, е, хребцями збільшуються. І ми запобігаємо защемленням нервових корінців.
Тобто ми можемо сказати, що це можна використовувати як для профілактики, щоб цього уникнути, ну і відповідно тим людям, які ви перерахували, вже є симптоми, так?
Та, які вже мають цілий букет, можна використовувати. Профілакт-, для профілактики це навіть краще, тому що це відбувається набагато легше. Людина, як правило, отримує задоволення, тобто її не супроводжує якийсь там біль чи дискомфорт. І, ну, це можна робити щодня.
Чудово.